Вас вітає соціальний хаб місто Умань, Авдіївка, Вільні люди, так було і так буде. Свою роботу хаб започаткував ще з серпня дві тисячі двадцять другого року, коли Авдіївська місь-, військова адміністрація підписала меморандум з Уманською міською радою про співпрацю. І тоді почалася наша робота. Ми е, надаємо підтримку внутрішньо переміщеним особам, допомагаємо їм е, з соціальними питаннями, допомагаємо в оформленні документів, здійснюємо соціальний супровід, допомагаємо з отриманням гуманітарної допомоги, проводимо масово-культурні заходи, організуємо зайнятість е, у вільний час як для дітей, так і для дорослих. Сьогодні ви потрапили до нас на засідання циклу занять з ментального здоров'я. Тут особи поважного віку обговорюють свої проблеми, діляться своїми знаннями, вміннями. На свої заходи ми запрошуємо психологів. У нас ще є така, такий напрям, це Рада В П О, яка організувалася в квітні цього року. Вона доносить проблемні питання до місцевої влади і намагається їх спільно вирішити. Рада В П О розробила анкету, опитувальник, і тому на сьогодні ми вже знаємо, з якими проблемами стикаються внутрішньо переміщені особи. Ми запрошуємо робітників Уманської міської ради і спільно вирішуємо ці питання. До складу ради входить вісімнадцять осіб, дев'ять серед них – це внутрішньо переміщені особи, троє осіб з громадських організацій і шість осіб – це з різних структурних підрозділів Уманської міської ради. Спілкуємося з центром зайнятості, знаємо, де можна знайти роботу, як допомогти внутрішньо переміщеним, якщо вони потребують психологічної підтримки. Намагаємось вирішити питання разом з управлінням праці і разом з Уманською міською радою. І напередодні свята я хочу привітати всіх наших колег з цим святом, Днем працівника соціальної сфери. Шановні наші колеги, я дуже щиро вітаю вас і бажаю вам наснаги, терпіння. Це наше бажання і побажання, щоб наша Україна перемогла, і ми всі жили в мирі, злагоді та спокої, допомагаючи один одному.